Стеф, яку б хотіла спробувати перуку одягнути?
Якусь.
Як у Ельзи? Супер. Ну тоді давайте спробуємо блонд. Лоскотно? Незвично, правда? Ти собі схожа на Ельзу? Так. Ку-ку.
Така схожа на твою, але набагато довша. Як тобі така зачіска, Стефа? Подобається? А яка тобі більше, блондинка чи брюнетка?
Ельза чи Бель? <laughs> Давай так.
Бель.
Бель тобі більше подобається?
Бель.
Мабуть, тому що схоже більше на твоє волосечко, правда?
Яке шикарне рожеве волосся. Must have для такої принцеси, як ти.
Круто, диви, як тобі під сукню пасує. Як тобі, Стеф, подобається?
Ти любиш такі яскраві образи, да?
Я куколки лов.
Але тобі дуже пасує, дійсно. Дуже класний, яскравий такий образ.
Чик. Притримай. О, диви, яка ти крута. Супер. Дуже схоже на твоє волосечко.
Дуже натурально виглядає, прям таке довге-довге.
Правда? Ось так от. О, яка ти крута. Ці перуки дуже сподобались, але ми б хотіли щось більш натуральне та таку перуку, яку можна було б носити кожного дня. Вона натуральна, довга, кудрява, прям під її кольору волосся. Все супер.
Така, таке густіша, така більш насичена.
Тобі це подобається?
<laughs>